Mulholland Drive. Mulholland Drive. That's where I was going. Mulholland Drive.
Малголланд Драйв – це не просто фільм, це справжній лабіринт, створений Девідом Лінчем, де реальність змішується з ілюзіями, а кожна сцена як частинка складної мозаїки. Розбиратися в фільмах Лінча – це наче збирати пазли без малюнка, і в підсумку зрозуміти, що малюнок абстрактний, немає правильного і неправильного, та всі його бачать по-різному. Сьогодні ми спробуємо розгадати таємниці цього культового трилера, поринути у світ символізму та зануритися в майстерність його майстра.
Music, painting, cinema. This is the art life.
Про що фільм? Фільм розповідає історію про молоду актрису Бетті, яка приїздить до Лос-Анджелеса, щоб здійснити свою мрію стати актрисою. Вона зустрічає загадкову жінку на ім'я Рита, яка втратила пам'ять після аварії минулої ночі. Взагалі вона не пам'ятає свого імені, тому називає себе Ритою лише після того, як побачила постер до старого фільму Ріти Хейворт «Джильда» сорок шостого року.
You're Rita. No, I'm not. I don't know what my name is.
В неї при собі гаманець, повний готівки, і також там є дивний синій ключ. І виходить так, що долі цих двох героїнь сплітаються, вони стають близькими, подорожуючи містом, невідомим їм обом, та намагаються з'ясувати справжню особу Рити. Але чи все це відбувається насправді? Може, це сон перед смертю, або загробне та земне життя, чи альтернативні всесвіти? Малголланд Драйв, якою б заплутаною не була історія фільму, вона досить близька до поверхні, щоб спокусити та зацікавити глядача. Ось типовий початок розповіді дівчини Бетті, що приїхала підкоряти Голлівуд, і одночасно та темна містична сторона цього ж міста ангелів. У пошуках розгадок ідентичності Рити вони знаходять синю скриньку, що відповідає ключу Риті. Коли вона відкриває цю скриньку, здається, що в ній нічого немає, лише темрява. З'являється ковбой, щоб повернути її в реальність,
Time to wake up.
і одразу Бетті прокидається. Насправді Бетті – це Даян Селвін, депресивна дівчина, яка так і не стала успішною актрисою та покинута коханка. У своїх снах вона переживає через невдачу в кар'єрі, ревнощі та через свій вибір замовити вбивство своєї колишньої коханої Каміли, яка їй зрадила та залишила заради режисера на ім'я Адам. Коли Даян прокидається, вона знаходить блакитний ключ як повідомлення, що справу виконано.
When it's finished, you'll find
This where I told you.
І зрештою особисте та професійне життя Даяни руйнується. І в цьому розгубленому стані та не в змозі розрізнити, де сон, а де реальність, вона стріляє в себе. Остання сцена накладає кадри двох жінок пліч-опліч над містом, яке принесло їм блаженство в одній версії та руїну в іншій. Як зрозуміти фільм? Елементи або підсюжети фільму тут досить зрозумілі, просто вам доведеться постаратися, щоб зібрати їх усі разом. Це як згадати деталі сну, який ти тільки-но бачив перед тим, як прокинутись. Логічна історія сну вислизає з пам'яті, залишаючи деякі моменти. І головне – яскраві емоції. Так само після перегляду фільму є відчуття, наче це твій сон, ніби прослідковується якась лінія та послідовність, проте є багато алогічних моментів, що є продуктами нашої підсвідомості, які все одно впливають на емоційний стан. Я можу не пам'ятати, що саме мені наснилося, але пам'ятаю, що мене щось дуже налякало, тому що це відчуття настільки сильне, що не покидає так легко. Так само і Малголланд Драйв. Цей фільм пробуджує емоції, граючи з твоєю підсвідомістю. Якщо коротко пояснити момент з фільму про чоловіка, який розповідає про свій страшний сон, де він побачив жахливу фігуру за тим самим рестораном, де він зараз і сидить,
I had a dream about this place.
і він підходить з іншого боку цього закладу, і з'являється жінка безхатько, що змушує чоловіка впасти від страху. Може, це логічно і як історія налякає, особливо непричетних глядачів. Проте те, як це відтворено у фільмі, дає ледь не той самий ефект жаху, коли герой бачить лякаюче обличчя. І ця сцена є одна з головних ідей ледь не кожного фільму Девіда Лінча. Лякаючі речі відбуваються в неочікуваний момент та в зовсім рутинному місці. Це як рандомну страшилку ми можемо побачити навіть в найчоловішому сні. І так працює наша підсвідомість. Режисер казав, що страждання і смерть можна знайти будь-де, якщо зазирнути, і він зазирає. Тож Лінч поділив фільм на сон та реальність. Це відзеркалює те, як працює наш мозок. В нас є свідомі думки, але за ними існує хаотична підсвідомість, заповнена подавленими бажаннями та страхами. І те, що в світі Даян існує дуальність, вона показує, як наш мозок створює фантазії, щоб захистити нас від болючої правди про нас самих. Взагалі, скільки таких випадків, коли свідомість наче навмисно стирає з пам'яті факт та перемальовує його видумкою, щоб зберегти від травми та чогось дуже неприємного. Фільм припускає, що наше відчуття себе не постійне, сформоване снами, мріями, спогадами. І Лінч нас не годує відповідями на питання, натомість він нас захоплює на емоційному рівні і тим самим свої особисті трактування та здогадки щодо сюжету, є найсильнішими. Фільм показує істину про нас самих, і іноді істина дуже сюрреалістична. Фройд, який писав про те, що істина ховається десь глибоко в підсвідомості, Лінч своєю творчістю шукав рішення саме там. Взагалі, особливість Лінча достукатися до емоцій повз сенс, вона є унікальною. Якась сцена буде відчуватися дуже еротичною, інша смішною, а третя лякаючою. Але ви не зможете пояснити чому. Тільки зрозуміти, як це було зроблено з технічної сторони. Але ось чому саме тебе змусило так почуватися, ви не зможете відповісти на це питання. У нас були підказки тлумачення фільму ще з самого початку. Деякі дає сам Лінч. Звісно, не прямі підказки, це ж Лінч. На початку фільму ми бачимо червону постіль і Даян, яка засинає. Після пробудження ми бачимо життя Даян та стає зрозуміло, що її сон був сформований власними турботами, страхами та бажаннями. Ім'я Бетті вона взяла з бейджику офіціантки кафе, де Даян наймає кіллера. Літня пара може бути її батьками, або парою, яка ходить з нею на танці, чи вони просто образ нагадування, чого вона не досягла, коли вони знову з'являються в галюцинації в реальності та майже глузують своїми порожніми посмішками. Ковбой, який наче провідник снів. Насправді він закріпився у підсвідомості Даян, коли проходив в залі під час заручин Каміли. Місце автокатастрофи з Ритою на початку фільму на вулиці Малголланд Драйв. Таким чином вона прагнула, щоб Камілі або їй завадила аварія потрапити на вечірку, де Даян охопили почуття зради та злості, що спровокували найняти кіллера. І блакитний ключ, який також знаходять в сумці Рити. Це ключ, який залишив кілер, повідомляючи про смерть Каміли. Все є ілюзією. Це ідея, яку прагнуть донести виконавці театру Сіленсіо.
It is an illusion.
А саме абстрактний спосіб Даян сказати собі, що все, що вона бачить – сон. І коли Бетті, тобто Даян, починає усвідомлювати болючу правду, синій колір заповнює простір та репрезентує істину для Даян. І це походить саме від того блакитного ключа, єдиний доказ того, що Даян скоїла. Блакитна коробка відкриває двері назад до реальності та шлях до правди, до відчуття обманного сприйняття Голлівуду, відчуття зради Каміли, відчуття фальшивої реальності, яку Даян намагалася перекрити сном. І про це втрачене кохання та втрачену невинність співає співачка іспанською мовою у пісні «Країн», що викликає такі сумні емоції у героїнь. Цікавий факт, багато хто думає, що безхатько – це саме чоловік. Проте, лякаюча жінка на розі ресторану – це акторка Бона Аронс, яка познайомилася з Лінчем на вечірці для твин пікс. І її вражаючі зелені очі привернули його увагу. І він сказав: «Ти будеш грати нічний кошмар». І все, більше нічого він не пояснював з того моменту.
У нього було уявлення про те, чого він хоче, і цього достатньо. Він перебирав різні вирази обличчя для неї та погляд, аж поки він не помітив, як Бонні дивиться на нього такими замріяними очима. І вона вгадала, ось саме цей погляд, який засняли, поки вона дивиться на Девіда Лінча. Тобто, можна сказати, це такий любовний погляд, а кохання вбиває. Жахаюча фігура на розі ресторану, ми можемо здогадатися, що це зображення темної правди Даян. В кінці фільму ми також її бачимо з блакитною коробкою в руках. Вона тримає приховану правду. Ще плюс закусочна Вінкі – це місце, де Даяна зустрічається з кілером, який вб'є Камілу. Тому цілком можливо, що цей монстр є проявом її найгірших імпульсів. Подібно до того, як Ден не може винести жахливого видовища, Даяна остаточно не може змиритися з тим, куди її привів темний бік.
To get rid of this god-awful feeling.
Ці всі підказки показують, як розум Даян спотворив елементи реальності, щоб створити свій сон. Але навіть враховуючи ці дзвіночки, які нам підкидували протягом фільму, щоб ми не губилися в паралельній реальності героїні та не сприймали як єдину константу, нам все ще потрібен час, щоб визнати той факт, що історія, за якою ми стежили більшість фільму, нереальна.
I mean, I just came here from Deep River, Ontario, and now I'm in this dream place.
Що представляють Бетті, Рита та взагалі герої? Даян бачить Камілу в своєму сні після аварії з амнезією, такою, якою вона хоче її бачити, вразлива, залежна, нікому не довіряє, окрім Бетті. І бажання, щоб Каміла взагалі не мала особистого життя поза стосунками з нею. І це проявляється в тому, що Рита надягає світлу перуку наприкінці сну. Хоч Рита є заміною Каміли, вона іноді представляє саму Даян.
Diane Selwyn. Maybe that's my name.
Подібно до Даян, Рита блокує погані спогади. Сцена на вулиці Малголланд Драйв наче віддзеркалена.
We don't stop here.
І це та сама вулиця, де сталося жахливе з Даян. А саме той емоційний крах на вечірці. Кров на голові Рити може бути посиланням на кінцівку фільму, де Даян стріляє в себе. Певною мірою Даян є також всіма людьми уві сні, що відображає універсальну істину про те, що кожен в наших снах є репрезентацією нас самих. Ми проєктуємо себе на інших в своєму світі. Оскільки Даян нещасна та подавлена, вона уявляє, що люди, з якими зіштовхнулася, мають великі проблеми. Вона перебільшує конфлікт Адама з колишньою дружиною, коли в реальності він отримав користь з цього.
So I got the pool, and she got the pool man.
І навіть надає надумані проблеми незнайомцям. Уві сні Адам втратив контроль над своїм фільмом, як в реальності Даян втратила контроль над своїм життям. Лиходії уві сні, які намагаються вбити Риту, насправді ті, хто привіз Даян на ту зловісну вечірку заручин, що стала останньою краплею. І вбивцю, яку Бетті та Рита шукають, іронічно, є сама Даян.
I hate you! I hate us both!
І тому вималювалась фантазія почати все заново з Камілою. Темна сторона Голлівуду. Одна з ключових тем Малголланд Драйв – зло Голлівуду та те, як кіноіндустрія може розбещувати і губити людей, творчість і мистецтво. Протягом усього фільму Лінч зображує голлівудську індустрію як темну і гнітючу силу, яка характеризується поверхністю, ударами в спину та нещасним прагненням до слави та успіху.
Everybody goes there thinking they got a chance to win, and they all do have a chance to win, but ninety-nine percent of them come back with less than they went in with.
Персонажка Бетті, наприклад, спочатку зображується як молода жінка зі свіжим обличчям, ідеалістична, сповнена надій і мрій стати успішною актрисою. Однак у ході фільму ми бачимо, як вона повільно розчаровується та виснажується, оскільки вона розуміє, що голлівудська індустрія не така, якою вона думала. Інший ключовий персонаж – Адам Кешер, успішний кінорежисер, також показаний і розбещеним Голлівудом. Спочатку його зображують як талановитого та креативного художника, але в міру розвитку фільму ми бачимо, як він стає все більш відчайдушним і готовим піти на компроміс зі своїм художнім баченням, щоб заспокоїти впливових голлівудських діячів. Це, зрештою, призводить до того, що він втрачає контроль над власним фільмом і втрачає здатність створювати значуще мистецтво.
It's no longer your film.
Усе, що ми бачили і знаємо про Голлівуд, було створено в тих самих голлівудських фільмах. Тобто виходить такий фільм у фільмі про фільми.
Just like in the movies, okay?
Даян надає абстрактну форму голлівудському кіновиробництву у вигляді Роуч і Ед, які стоять за змовою експлуатації. Тому коли Джо вбиває Еда, це несвідомий спосіб Даян помститися індустрії за те, що зробили з молодими наївними актрисами. Очевидне підсвічування кримінальної сторони Голлівуду в цій фразі коханця вигаданої дружини режисера Адама.
Just forget you ever saw it. It's better that way.
Експлуатація тіла заради ролі. Вже відома нам блакитна коробка також може бути символом, який символізує руйнівний вплив Голлівуду, який представляє ідею мрії чи фантазії, І те, як Голлівуд може обіцяти досягнення цієї мрії, але в кінцевому підсумку призводить до розчарування та відчаю. Упродовж Малголланд Драйв Лінч малює суворий і невтішний портрет голлівудської індустрії, зображуючи її як корумповану та руйнівну силу, яка може роз'їдати душі людей і підривати їхню творчість і мистецтво. І героїня Даян впевнена, що система налаштована проти неї, і саме вона та місто спонукнула її на страшний вибір. Що відбувається в кінці Малголланд Драйв? Загнана в кут видінням літньої пари, Даян лізе до шухляди, щоб дістати пістолет, а потім стріляє в себе. Після того, як Даян помирає і все стає темним, ми бачимо її та Камілу. Або, може, це Бетті та Рита, усміхнені обличчя накладені на яскраві вогні Лос-Анджелеса. Це нагадує таке старомодне кіно, ніби Даян нарешті отримала славу. Але незабаром до обох жінок приєднується обличчя істоти, тієї самої. І виходить, що останній сон Даян триває недовго. Перш ніж далі відбудуться якісь події, кошмар поселяється як нагадування про те, що вона зробила. Потім ми повертаємося до клубу з попередньої частини фільму, де блакитноволоса жінка, яка раніше з'являлася в залі, шепоче, ніби вона приховує та прощається з Даян. І нарешті самообман Даян закінчується. Звісно, можна довго дискутувати щодо фільму, намагаючись тлумачити кожну деталь і бачити набагато більше різних відповідей, але вони всі будуть правильними. Це сон, і кожен бачить в ньому частину себе. В цьому Лінч і геніальний майстер, який навмисно не дає відповідей та сенсів. Я не розумію, чому люди очікують сенсів від мистецтва, коли вони прийняли той факт, що в житті його немає. Дякую за перегляд, не забувайте підписуватися, ставте вподобайку цьому відео, якщо вам сподобалося. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, посилання буде в описі. І також буду рада підтримці каналу. Посилання також на Монобанк буде в описі цього відео.
No, come on. Slap me. You're pissed off. Slap me.
I don't want to.
Oh, sweetheart. <laughs> Okay.
Here, let me do it.
<laughs>